Вітаю, час новин. Головні події у викладі наших журналістів сьогодні в випуску. З інсультом до божевільні медики сплутали хвору з п'яницею.
Мама була збуджена, просто прив'язана.
Пам'ять автора українського гімну вшанували у Львові.
Залишається зараз тим більше актуально, залишається символом, символом нації.
Найсолодший уікенд цієї весни розпочався.
Красиво дуже, цікаво і смачний шоколад.
У Львові зафіксували перший випадок туберкульозного менінгіту в малюка. Це смертельно небезпечна хвороба, яка вражає головний мозок, а її наслідки можуть на все життя залишити хворого інвалідом. Дитина заразилася, бо в пологовому будинку не отримала планового щеплення від туберкульозу. Вакцини Б Ц Ж, яка має захищати новонароджених, уже впродовж року немає не лише у Львові, а й по всій Україні. А все через те, що рятівну вакцину не спромоглися вчасно замовити державні чиновники. Тепер через їхній недогляд кожне немовля, яке з'являється на світ, безпомічне перед недугою.
Орестові лише півтора рочки, і в нього туберкульозний менінгіт. Це смертельно небезпечна хвороба. Хлопчик занедужав ще в дев'ять місяців. Мама малюка розповідає, він був млявий, слабкий і мав високу температуру. Спочатку запідозрили ГРВІ, потім кишкову інфекцію. Лише після аналізу спинномозкової рідини медики встановили остаточний діагноз.
Мікобактерія туберкульозу уражає оболонку головного мозку. І ця середня оболонка головного мозку запалюється, може бути інвалідизація. Може, звичайно, бути і летальний наслідок, якщо уражаються ті ділянки, які є, відповідають за роботу основних органів життєдіяльності людини.
Зараз Орест не може самостійно ні сидіти, ні їсти. Лікарі годують його через спеціальну трубку. В інфекційному боксі хлопчик перебуває від вересня. Лише на декілька годин у день сюди пускають його маму. Та вона навіть не може взяти сина на руки. Шукає сили й гроші, щоби боротися.
До сьогодні вже десь більше, ніж п'ятдесят тисяч. Рахуйте ж, кожен день треба і на лікарство. Він принаймні хоч вже тепер став реагувати. Ти до нього говориш, він відчуває, він бачить тебе, він чує, як там щось десь зашелестить, або що він зразу оченятами веде. А так що він не говорить, він тільки лежить і все.
Синдром гідроцефалії, коли накопичується рідина в шлуночках мозку і приводить до церебральних розладів, дитина починає відставати в психомоторному розвитку, може лишитися повним інвалідом.
Звідки у півторарічної дитини туберкульозний менінгіт? Бо після народження хлопчикові не провели обов'язкове щеплення від туберкульозу, тож із пологового будинку його виписали беззахисним, і він міг підхопити інфекцію будь-де. А не проводили щеплення тому, що просто не мали чим, не було вакцини Б Ц Ж. За статистикою, торік у Львові щепили лише сімнадцять відсотків новонароджених, а для вісімдесяти трьох процентів немовлят вакцини забракло, ба більше, її вже понад рік немає в Україні.
Раніше ми користувалися вакциною російського виробництва, враховуючи певні там політичні події і те, що російська вакцина не має сертифікату джі ем пі, то Україна надалі її не закуповує.
Російської державні чиновники не захотіли, а в інших виробників придбати не встигли, пояснюють у Департаменті охорони здоров'я, бо виготовляють вакцину спеціально на замовлення. І заявку слід робити хоча б за два роки. Та Богдан Чечотка запевняє, препарати для щеплень Мінохорони здоров'я йому вже пообіцяло. Російського виробника, до речі, невідомо лише скільки.
Вони пройшли вже всю якби, реєстраційну цю всю процедуру, пройшли вже випробування клінічні. Тобто дев'ятого числа я маю зізвонитися і мені дадуть чітку відповідь, коли на території вже буде Б Ц Ж. Але це буде найближчим часом. Тобто я очікую в середині березня цю проблему зняти.
До середини березня залишилося два тижні. Тим часом за добу лише в одному пологовому Львова в середньому народжується до двох десятків немовлят. І всі вони під загрозою. Ніна Сукач, Антон Лакіза, програма «Очі» на Львів Т Б.
У Львові жінку з інсультом швидка відвезла в божевільню. Бригада медичної допомоги не змогла відрізнити симптоми крововиливу від алкогольного сп'яніння. Як розповідають рідні, лікарі вирішили не розбиратися, в чому реальна причина порушення мови та координації рухів, тому на око прикинули діагноз – пацієнтка перебрала. Дві години львів'янку, прикуту пасками до ліжка, тримали в психіатричній лікарні. Лише після приїзду доньки медики констатували – пацієнтка твереза і у неї інсульт.
Що, ти сіла в маршрутку та в п'ятницю, їхала на роботу, так.
Так, так, так. І, і все.
І стало, і погано стало, і все.
І все.
Чому вона потрапила на лікарняне ліжко, сорокадев'ятирічна Наталія Сенів дізналася вже від рідних наступного дня після шпиталізації. Моторошну історію із божевільнею львів'янка не пам'ятає. Та через ускладнення від інсульту говорити жінці поки важко. Як її маму прикували до ліжка у психіатричній лікарні і назвали алкоголічкою, розповідає донька.
Коли я приїхала на місце, я побачила, що моя мама зв'язана, лежить в палаті з алкоголіками, так скажемо. І лікарі почали переконувати мене в тому, що ваша мама в нетверезому стані, і питали, як часто вона вживає алкоголь, чи довго вона в запоях. Коли почали до неї приглядатися, то побачили, що в неї парез правої частини тіла, лиця. Тільки після того вони взяли в неї кров на етанол, алкоголю в крові вони не виявили.
Погано пані Наталі стало зранку в маршрутці. Швидку викликали перехожі. Коли бригада прибула на місце, то жінка вже не могла відповісти на жодне запитання. Тож медики, недовго думаючи, констатували – пацієнтка просто перебрала і відвезли в психлікарню. Лише за дві години у медичному закладі визначились із діагнозом «інсульт» і відправили Наталію у спеціалізований медичний заклад.
Це є інсульт.
Так, по-народному. Який лікується певну кількість часу. Ну, у вас є результат етанолу. Якщо нема ноль, це значить, вона не п'яна і все. А будь-який лікар може помилитися.
Поспілкуватися із лікарями, які у той день помилково шпиталізували Наталю в божевільню, нам не вдалося. Уся бригада сьогодні має вихідний. Натомість ситуацію коментує головний лікар станції швидкої допомоги. Спочатку медик, виправдовуючи колег, розповіла, її підлеглі відчули запах спирту і тому вирішили, що пацієнтка перепила. До того ж, розрізнити інсульт від нетверезого стану, як з'ясувалося, важко.
Інколи є втрата мови, інколи є невиразна мова. От невиразна мова при інсульті і при алкогольному сп'янінні є однакова. Погана хода, коли ще чути запах алкоголю, важко віддиференціювати, чи хода з чимось пов'язана з захворюванням, чи все-таки це алкогольне отруєння, чи сп'яніння. Чи це є помилка? Я думаю, що це є діагностика до такого, ну, не зовсім точного рівня, тому що нема таких відповідних засобів в автомобілі швидкої.
З'ясовувати, чи була це медична помилка, вже будуть в суді. Родина збирається позиватися на лікарів швидкої допомоги. А поки із ситуацією пообіцяв розібратися головний лікар області Богдан Чечотка.
Проводиться службове розслідування. Ну, воно займе десь, ну, днів десять. В разі, якщо буде доказана некомпетентність, тобто тут є в нас два дисциплінарних стягнення, це є догана і звільнення.
Зараз Наталія фактично прикута до ліжка. В неї паралізована права частина тіла, вона не може ходити та нормально говорити. На щастя, поки прогнози лікарів втішні, обіцяють пацієнтку поставити на ноги, але з часом. Утім, варто пам'ятати, при інсульті важливі навіть секунди. Якби першу медичну допомогу, на яку жінці довелося чекати понад дві години, надали вчасно, то таких наслідків можна було б уникнути, певні лікарі. Олена Ровенчук, Василь Скопик, програма «Очі на Львів ТБ».
Він написав перший в Україні посібник для гри на гітарі, а через запізнення на ранкові молитви його двічі виключали із духовної семінарії. Львів'яни сьогодні вшановують пам'ять творця українського гімну, автора музики Михайла Вербицького. Відомому українцю виповнився б двісті один рік. Композитор похований у селі Млини, тепер це територія Польщі, і саме там народилась мелодія до вірша Павла Чубинського «Ще не вмерла Україна». Перше її виконання як гімну відбулося більше ста п'ятдесяти років тому в Перемишлі на концерті, присвяченому Тарасові Шевченку. Отець Михайло Вербицький був закоханий в музику, у його доробку більше ста мелодій. Втім, в особистому житті чоловікові не щастило. Він двічі одружувався і двічі вдовів, тож самотужки виховував двох синів. Містяни сьогодні вперше згадують Михайла Вербицького біля нещодавно встановленого пам'ятника у Львові.
То були часи, коли тато в кухні пошепки оповідав нам, хто ми є, якого ми роду, чиї ми нащадки. І щоб тільки ніхто не дізнався, бо ніхто би не дістав ні освіти. Михайло Вербицький є і був, і є, залишається, зараз тим більше актуально залишається символом, символом нації, символом України. Тому що тепер, власне, в роки, в час війни.
тринадцять років його життя пройшли у Львові. Він не чужий для Львова, для львів'ян. Ось тут гімназію він закінчував у Львові, в духовній семінарії трошки нижче на вулиці Дорошенка він навчався.
Ставка на малий бізнес. Народний депутат Василь Омельченко з робочим візитом приїхав на Львівщину. Аби зрозуміти, як власники невеликих виробництв дають собі раду, він побував в компанії, де виготовляють металопластикові вікна та двері. Тож живуть чи виживають маленькі підприємства на Львівщині?
Тут, у цеху неподалік від Львова, виготовляють металопластикові вікна і двері. Працюють декілька унікальних станків та обслуговує їх всього два десятки працівників. Директор підприємства Наталія Дацько запевняє, якщо б довелось розпочинати власну справу зараз, навряд чи наважилася б.
Наше підприємство працює років п'ятнадцять, а я там вже займаюся років сім. Вставати на ноги було дуже важко, та як кожному маленькому підприємству, тому що ми навчалися довго, піднімали це все.
Над тим, аби компанія Наталії далі розвивалась, а дрібним підприємцям було легше розпочинати власну справу, уже розмірковують народні обранці. Василь Омельченко переконує, кошти, аби підтримати мале підприємництво, є. Втім, у розпорядженні місцевої влади. Відтак звертатимуться до чиновників, щоб частину грошей з місцевих бюджетів спрямували на підтримку таких видів бізнесу.
Сьогодні три мільярди фонд регіонального розвитку. Цими питаннями займаються районні, державні і обласні державні адміністрації. Сьогодні є мільярд для об'єднаних територіальних громад. Це той ресурс, який сьогодні допоможе. Таким чином з'являться малі підприємства, будуть робочі місця, а це в якійсь мірі оздоровить ситуацію економічну.
Зокрема, парламентарі цьогоріч акцентуватимуть увагу на підтримці виробництв, що зможуть брати участь у програмах енергозбереження. Ірина Мочульська, Олег Гонтарчук, програма «Очі» на Львів Т Б.
Львівські п'ятикласники самостійно затримали водія-порушника. Учні місцевої тридцять шостої школи помітили позашляховик на тротуарі біля входу до навчального закладу. За словами дітей, неналежно припаркована автівка заважала руху пішоходів півтори години. Аби порушнику не вдалося втекти, діти обступили іномарку і одразу викликали поліцію. Як з'ясувалося, чоловік привіз до школи комп'ютерну техніку. Це підтвердив копам і директор навчального закладу. Однак протоколу патрульні на порушника не склали. Разом із дітьми провели профілактичну бесіду і нагадали водію, як правильно потрібно паркуватися. Відпустили чоловіка під чесне слово, бо той пообіцяв школярам більше так не робити. Найсолодший уікенд весни. У Львові стартувало десяте ювілейне свято шоколаду. З четвертого по восьме березня в Палаці мистецтв гостей дивуватимуть вишуканими солодощами та смачними скульптурами. А для любителів фіксувати спогади підготували фотозони із гігантською коробкою цукерок та шоколадним млином. Вперше на солодкій події почав діяти музей шоколаду. Завдяки інтерактивним інсталяціям відвідувачі дізнаються давню історію львівської шоколяди, як її виготовляють і які інгредієнти застосовують. Цього року на фестивалі обіцяють побити рекорд і з брили шоколаду вагою в тонну вирізблять шахову фігуру коня. Організатори очікують, що на цю подію завітають і Марія Музичук та Хоу Іфань, які у Львові саме змагаються за титул чемпіонки світу.
Красиво дуже, цікаво і смачний шоколад.
Цих п'ять днів, а це теж рекорд, бо жодного разу свято не тривало ще п'ять днів. Ми будемо мати і Найбільшу кількість відвідувачів за всі, за всі роки і, і, мабуть, найбільшу кількість шоколаду буде спожито. Но ми очікуємо десь в районі тридцяти тисяч відвідувачів, можливо, більше, побачимо.
Це всі новини. Стежте за нашими випусками, аби знати найцікавіше. Також нагадую, усі наші відеоматеріали маєте нагоду дивитися у нас на сайті Львів Т Б. Гарних вам святкових вихідних. На все добре.